Я вийшла з депресії за 2 місяці. Всім привіт! Зараз розкажу як. Мені поставили діагноз депресія. Через війну і постійні обстріли я дуже переживала за життя своєї сім'ї, особливо за маленького синочка. Постійно бігала в підвал з ним. Також пережила втрату рідної бабулі, окупацію рідного міста і багато іншого болю. Настав час, що я почала просинатись кожну годину вночі і відчувати тривожність постійно. Стало важко просинатись і щось робити зранку. Почала молитись до Бога, зняла відео про те, що є підозри, що в мене депресія. Дякую всім, хто підтримав і поділились своїми історіями. Мені відкрилось, треба налагодити сон спочатку і до лікаря звертатися. Звернулась, прописали антидепресанти, почала нормально спати, коли немає обстрілів. Прийшла в себе, пішли на сімейне християнське консультування з чоловіком. Консультант нагадав, що ми не повинні покладатись на людину, треба покладатись тільки на Бога. Це важлива істина. Є два вірші з Біблії, які прямо про це кажуть. Як написано в Біблії, Єремії, 17 розділ, 5 вірш. Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Та інший вірш Біблії, Галатів, перший розділ, 10 вірш. Хіба тепер я покладаюсь на людей чи на Бога? Хіба я намагаюсь догодити людям? Якби я й досі догоджав людям, то не був би рабом Христа. Я довго роздумувала про ці вірші і розкаялась перед Богом за те, що робила себе жертву, дуже покладалась на інших людей, особливо на себе і на свого чоловіка, чекала підтримки від чоловіка, а він просто не вміє морально підтримувати, і це норм, не всі вміють це. Він все одно прекрасний чоловік, я його дуже сильно люблю і вдячна Богу за нього, і він мене любить. А ще розкаялась за марнотратство свого часу, бо якось немудро використовувала його. І все, депресія розвіялась, Бог зцілив мене. Я почала ще більше дякувати Богу і просто робити те, що я зараз можу, служити Богу як можу. Почала більше планувати, розвиватись, навчатись і відчула цю легкість неймовірну, чого й вам бажаю. Знайдіть свій гріх, випалюйте його світлом. Боріться і поборете, Бог з нами.